У нас справді була хороша yes, розмова з президентом Трампом, і він дав мені number, it, свій way, телефонний was... номер. Yeah. і I, це I було... Я сподіваюся, uh, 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 yeah, yeah, президент Трамп не буде проти, і Я вам розкажу, що це сказав, що про ідею приїхати і зустрітися з ним без. Набрати його. No. Будь-який час you will, you will приїхати have. без нього no, а я не буду зараз no, набрати he, його. І він Сказав, що ви можете набрати мене, коли захочете. Я сказав дякую, дуже, Але минулого разу ви сказали мені що ви можете мені напряму дзвонити, коли and хочете, okay, але okay, не дали свій номер yeah, телефона. А він сказав тоді да ви праві. Ви можете дзвонити мені. Будь-який час, я сподіваюсь, і ми розраховуємо на те, що справді президент Трамп допоможе нам. Я розраховую на нього.